У нас є приміщення, які треба розділити не за допомогою стіни, а за допомогою окремого інструменту, який називається Room Separator. Він розміщений в вкладці Architecture якраз біля приміщень. Активовуємо його і промальовуємо межу, додаткову межу, от ніби тут є стіна. Клацаємо і Escape. Після цього наше, е, наше приміщення, наш room, так, стало ось в таких межах. Наступне, якщо ми захочемо створити, так, вибираємо Room, вносимо обов'язково назву і е, номер. Так, назва у нас буде вітальня. Ну і наразі хай буде номер, ми залишимо у спокої, так, і е, ми бачимо чітко, що ця межа тут прописується. Е, так, є. І е, якщо ми захочемо показати площу, просто вибираємо, от вона вже в нас так розміщена як потрібно, так і просто е, потім залишиться виправити номер. Це теж можна виправити, зверніть увагу, він вже став активним і застосували.